В принципі, якщо подивитися на ручку в профільній проекції, то сказати, ну, не можна, що вона прям така суперскладна. Перше, коли у нас трапляється ось таке, перше, що ми повинні зробити, ми повинні проаналізувати, як ось воно кріпиться до корпусу. В яких місцях перше. От, в яких місцях перше. От, перше, от у нас раз. Кріплення. Тобто майже по центру. Одне йде кріплення, ось воно. І ось у нас кріплення знизу на зламі форми. Це дуже важливо. Беремо навіть направлення цього конструктивного елементу. Спочатку дуже так дуже приблизно. От у нас наша ця штука, вона має чітке направлення. Вона має чітке направлення. Я основні злами форми зафіксував. Тепер починаю моделювати цю форму. Слід зазначити, що ручка – це не аморфна конструкція, вона має свій профіль. Тобто вона кріпиться до корпуса чашки ось за рахунок такого, бачите, прямокутничка зі скругленими краями, можна сказати так. Тобто це кріплення, воно має чітку геометрію. Ручка має чітку геометрію, в неї є бокова сторона, одна сторона, да, от на нас йде тильна сторона, ще інша бокова сторона. Тобто ручка – це фактично досить таки чітка геометрична форма. На ній ми повинні показати ці злами форми, безумовно. І відповідно ось це кріплення, яке ми маємо тут, воно буде більш маленьке, воно буде ось тут внизу, але воно буде.
Ну, без кріплень ми далеко з вами, ну, не просунемось. Тобто ми повинні чітко розуміти, що ручка дуже часто, просто я зустрічав в малюнках, ну, ті, хто поступає, взагалі в малюнках людей, ручки зображувалися аморфно. Абсолютно аморфно, як будто це якась крива ерунда, виліплена з пластиліну. Ну, тобто, коротше, як будто нульова група дитячого садочка гралася в пісочності з пластиліном і щось таке наліпило. Розумієте, це зовсім не так. Вона має чітку геометрію, по ній переливається світло. І це треба вміти зображувати. Сильно її висунув. Ось цей фрагментик сильно його відтягнув. Він ближче прилягає до тіла.
Знову треба загострити олівчик, тому що швидко, м'який швидко стирається. І навіть коли ми показуємо профільну проекцію от в таких речах, як ручка, ми можемо навіть побачити і зобразити тут наявність товщинки, наявність фаски, тобто скосу ребра, фаска ребра. Ось такий скос. Ребро уходить туди, от воно починається цей скос тут і пішов туди. По всій довжині ручки. По всій довжині ручечки. То вона має свою чітку геометрію, яку ми повинні вміти передати. В ній є ось ці, бачите, товщинки. Відповідно, світлотінь буде розподілятися по цим всім участочкам.
По цим зламам. Відповідно, от ми можемо тут собі цю ручку уявити. Перше, як таке своєрідне кільце, яке йде на нас. То не біжимо від ручок, вибираємо предмети спеціально якісь, з ручками і так далі. Починаємо ці ручечки в площинному такому от пробудовувати, площинно пробудовувати, щоб зрозуміти, як ці площини організуються в форму. О, профілька пішла. Спочатку грубо, ламано. Роблю спочатку дуже обрублено цю штуку. Потім згладжую. Low poly, mid poly, high poly. Ну, як і в 3D-моделюванні. Від маленької кількості площин, потім до збільшення кількості площин, промальовки і так далі. Теж, як розподіляється світлотінь? Тут значно простіше розподіляється світлотінь, ніж по цій формі. Ця форма, вона значно складніша. Тут саме складно в цій чашці це ось оця ручка, да, держак этот.
Да, цих площин немає, вони там плавно переходять одна в іншу. По суті, тут дуга. Але нічого зазорного в тому, щоб показати, що все ж таки тут є площини і, відповідно, навіть в тоні працювати по цим площинам, у нас в цьому нічого зазорного немає. Тобто ми завжди можемо тим чи іншим чином згладити оцю штуку, але розбиття по площинам ось таке, воно допоможе нам краще передати різницю в розподіленні світлотіні. Тому що по площинах працювати простіше. І ми повинні розуміти, що ручка – це чітка геометрична Ручка – це чітка геометрична структура. Нижня її ось ця частинка, нижня її ось ця частинка. Давайте її теж промалюю, пробудую. Значить так, я на складові частини розриваю предмети, да? Ріжу їх. Зараз трішечки рука вже затікає. Нічого страшного. Ще у нас годинка є, встигнемо зараз і це добудувати, і побудувати в синтез. Тобто повністю пробудувати в перспективі чашечку з ручкою. Все добре.
Зараз, хвилинку, вибачте. Щоб зв'язок був, комунікація була. Так, відбій вже був, шановні? Чи не було?
Давно вже був.
А, давно, ну слава Богу. Тому що я ж не слідкую, можливо, що у нас там, яка ситуація. Поки є можливість працювати, буду працювати. Дуже, знаєте, втома нереальна, тому що фактично я в двох навчальних закладах працюю, і в коледжі, і в університеті в Поплавського в Дніпрі, філіалі. І багато, занять багато, вони різні. Якби і досвід роботи росте, але <laughs> мало викладачів, на жаль, зараз в Дніпрі. Ну, нічого, все наладиться.
От вам приклад того, да, як ми розкладаємо форми на складові частини. Окремо це, окремо це. Чик-чик-чик. Все, фух. Розбили, да, чашечку. Давайте тепер. Ось у нас є дві стадії, да? Аналіз профільний, аналіз складових частин форми. Давайте зробимо.